І всім привіт, друзі, з вами я Герон, і сьогодні буде легендарна битва між мегаящиками і сор... і стардропами. Так, так, з івенту стардропи проти мегаящиків. Ну що ж, давайте, погнали. Не... І вам, вам ні на що не намікає шість тисяч чотириста двадцять одна монета? Якщо намікнула, то пишіть в коментарях під відео. Ну що ж, друзі, давайте відкривати. Ну що ж, я буду робити подсчет на бравлерів і скіни. Тому що, ну, з мегаящиків це саме, це саме вигодне, що тільки може бути. Мегаящики і стардро. Ну, з мегаящиків перший скін. Перший скін. Тому що з мегаящиків саме вигодний лут це. Е, ну, не самий, самий вигодний лут це скіни і бравлери. Самий вигодний. Другий скін по счету. Другий скін по счету. Третій скін, третій скін, третій. Четвертий скін! Що? Четвертий скін підряд. Ні, ну не підряд, а... А, да, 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 да. З двох те, е, з чотирьох те п'ятьох стардропів випало чотири скіна. Це капець. Чотири нафіг скіна. П'ять скінів! Що? П'ять скінів. П'ять скінів. П'ять скінів. Якого, чорт побери, фіга? Якого, чорт побери, фіга? Ну що ж... У мене ящики на першому аккаунті у нас закінчились, пропоную перейти до стардропів. Нагадую, у нас зі, з мегаящиків випало п'ять скінів. У нас з мегаящиків випало п'ять скінів. Це капець. З мегаящиків, щоб випало п'ять скінів. Це повний капець. Та, так, друзі. Ну що ж, женемося. Так, друзі, вибачте, але я відволікся трошки, тому не врахував підсчоти скінів. Так, другий міфік. Шостий скін. Ні, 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 ні. П'ять скінів на що? На користь е... мегаящиків. П'ять скінів на користь мегаящиків. Це капець.
Так, так, це почалося АС... АСМР. Так, так. Ну що ж, падають у нас тільки сверхрідкі, рідкі. Тому раджу не зупинятися на них. Так, ну що ж, женемося далі. п'ять скінів на старт. п'ять скінів на мегаящики. п'ять скінів. п'ять скінів. Я це зараз запишу. п'ять скін... Я це вже записав. п'ять скінів на мегаящики. Це капець. п'ять скінів на мегаящики. І у нас жодного скінчика із е... стардропів. Прикро. Що ж зробити? Один! Один скін! Перший скін! Що? Перший скін! Це капець! Перший! Перший скін! Перший скін! Якого чорта? Перший скін на мегаящиках. Пер, е, ну, на, не на мегаящиках, а на стардропах. Перший скін. Е, вибачте, що я так затих, я просто записую. Ну що ж, друзі, якщо я прогавив якісь, якусь кількість скінів, то напишіть мені в коментарях, тому що я можу, е, тому що я, коли записував, міг, міг просто не прослідкувати. І вибачте за, ну, вибачайте вже за позіхання. Це я вже знаходжуся на, ін... на своєму твінку, я просто записую, ну, тобто монтую відос. Бляха-муха. Шостий скін, шостий, мать його, скін. Це капець. Я нагадаю, на твін... на моєму, на моїй основі випало п'ять скінів. Шостий скін на пользу мегаящиків. Ну що ж, шостий скін і два бойця. Два бойця. Так, друзі. Поки що у нас нічого не випадає толкового. У нас випало два бойця з мегаящиків підряд. З одного мегаящика підряд.
Сьомий скін, що за чортівня? Сім скінів, сім! Сім скінів! Що за чортівня? Це з мегаящиків лисень, з мегаящиків сім скінів! А зі стардропів у нас тільки один скін випав. Ну що ж, хай стардропи доганяють е, мегаящиків. Хоча, возможно, це від удачі зависить. Е, Тому може між мегаящиками і стардропами просто рівно бути. Тому що все возможно. Ну що ж, поки що у нас нічого не випадає толкового. Е, е, я ще раз уточню, у нас випало сім скінів з мегаящиків і два бойця з одного мегаящика. Два бойця з одного мегаящика. Два бойця і, с- і, шо, і сьомий скін з одного мегаящика. Це, ка- це капець. У нас зараз западають е, рідкі і сверхрідкі. Я думаю, зараз буде епік. Так, я вгадав. Що? Легендарний стардроп! Що? Так, друзі, ну що ж, ви зараз підписуйтесь на канал, ставте лайки, а я відкриваю. Раз, два, три, відкрив. Що? Блін, а, пасівка. Якого хріна? Стардропи, якого хріна? Чому так пізно? Чому так пізно, блін? Ну реально, чому так пізно ви скін дали? Ме... Я вже тепер склоняюсь більше до мегаящиків, чим до стардропів. Тому що мені здається, що з е, мегаящиків, я думаю, вже легше скіни повибивати. Ну це ще од, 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 од удачі зависить, але все одно. Але усе одно. Ех. Вибачте, що тільки що позіхнув. Самі розумієте, я не спав до трьох годин ночі. Ну, до трьох ночі і проснувся в дев'ять годин. Я п'ять годин сп... Я п'ять годин спав тільки. двісті очок сили падає з міфіків. двісті очок сили тільки падає. Монети або інше. Ну що ж, два мегаящика в пользу. Ну, два скіна в пользу. Ну, не в пользу, а в мінус від е, стардро... від мегаящиків. Ну що ж, вкачуємо десяту силу е, на моєму твінку. Так, так, е, на моєму твінку. Мені випали Мені випали ці скіни на твінку. Так, так. Е, я вже сам реально трішки підзаплутався. Тому що в мене Леона на моєму основному аккаунті немає. Так, так, аккаунт Люблю Фанту — це мій твінк. А це інший твінк. Ну що ж, погнали! Добивати мегаящики та стардропи. Такс. Перший мегаящик. Чотири предмети! Блін. О, п'ять предметів. Мамо рідна. Восьмий скін. Восьмий скін, але такий самий. Восьмий. Дев'ятий. Повторка. Дев'ятий повторка. Десятий повтор. Десятий не повторка. Десятий не повторка. Десять скінів. Десять, мать його, скінів. На трьох аккаунтах десять скінів. Стардропи, доганяйте мегаящиків, прошу вас. Так, ну що ж. Да якого чорта? Де одинадцятий скін? Якого нафіг? Одинадцять скінів! Я не знаю, яка це повинна, якого уровня повинна бути вдача, щоб випало одинадцять скінів ящиків. Якою це повинна вдача бути? Якого чорта? Це якою повинна, блін, бути вдача, щоб її... Щоб випало одинадцять скінів з мегаящиків. Це капець. Три аккаунта. Це... Ем, е... Зараз е, три аккаунта по сім стардропів. Це капець. Це, мать його, одинадцять мегаящиків. Я на трьох раундах відкрив одинадцять мегаящиків. І зараз відкриваю на твін... І зараз відкриваю ем, стардропи. Капець. Це реально капець. Е, друзі, якщо я пропустив якийсь скін, поки говорив зараз, то е, передивіться відео десь на... Відмотайте відос десь на десять-п'ятнадцять секунд. Якщо я профукав які... Якщо я прозявив якийсь скін. Ну що ж, зі стардропів не падає більше нічого. Майже нічого не падає. Блін, я думаю, розробникам треба хоча б чуть-чуть, хоча б, хоча б на, на пару відсотків легендарний. Так, е, підписуйтесь на канал, е, ставте лайк, І підписуйтеся на мій телеграм-канал, я відкрила, я відкрила раз, два, три. Ну якого чорта посивка? Ну якого чорта? У мене є посивка на сту. Якого чорта? Якого чорта? Реально, якого чорта? Третя легендарна! Так, підписуйтесь, підписуйтеся на канал, ставте лайки і підписуйтеся на мій телеграм-канал, я відкриваю. Раз, два, три. Третя, мать його, посивка, третя! Якого фіга? Третя! Що за нафіг? Третя посивка підряд. Чотири легендарних стардропа! Чотири легендарних стардропа! Якого фіга? Чотири легендар... легендарних стардропа! Чотири! Чотири! Ех, але я не буду здаватися. Ну що ж. Що? Це все? Це все реально? Якого? Я вам нагадаю, с- зі стардропів два. Два скіна, два скіна. Це що, все? Виходить. Ем, я суджу про, с- по собі. Я суджу лише по собі. Це що ж виходить? Що? Е, ну, кожному може випасти. Ну, кожному може випасти різне, але я думаю, що. Ну що ж, я не можу купити гіпера, блін. Але ми зараз перейдемо на мою основку. Ми зараз переходимо на мою основу. І я купую гіперзаряда. У мене майже десять тисяч монет. Ми зараз купуємо, ми зараз прокачуємо Едгара на фул! На фул! Нарешті я зможу апнути цей проклятий двадцять п'ятий ранг. Нарешті! І купуємо гіперзаряд. Нарешті! Ура! В мене є гіперзаряд! двадцять п'ятий ранг, ти мене жди. двадцять п'ятий ранг, ти мене жди. Але мені не вистачає геть трішки. Мені не вистачає чотири тисячі монет. Мені не вистачає чотири тисячі чотири тисячі чотириста монет. Ну що ж, вкачаємо спайка на максимум, який він тільки може видати. Максимальна сила сьома. Ну що ж, друзі, це було прикольно. Ми апнули леген... Ми змогли е...
Ем, відкрити чотири легендарних стардропа. Заодно вкачаємо грифа. сім? Блін, а чому так дорого? Хоча. Ну що ж, друзі, загалом ми вибили на. Загалом ми на аккаунті вибили. Од... Ми на моїх аккаунті одинадцять скінів з мегаящиків. А два скіна. Ні, поправка. Ми вибрали одинадцять скінів і два бойця з мегаящиків і два скіна, якщо я не запоро... Е, Поправте мене в коментарях, якщо я е, на стардропах, припу... на стардропах припустився помилки. Е, Виправте мене, бла... Вип... Виправіть мене, е, якщо я не, не врахував якийсь скін. Ну що ж, друзі, це було круте відкриття. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. З вами був я, Геріон. Е, ну, підписуйтеся на канал, ставте лайки. До скорих зустрічей. Пишіть в коментарях, е, підписуйтеся на канал з колокольчиком, пи- е, ставте лайки. сім лайків, і я виставляю відос. сім лайків, і я на двадцять підписників виставляю відео. Е, підпи... е, пишіть в коментарях, е, с- е, підписуйтесь.